Чужі серед своїх чи свої серед чужих? От у чому питання. Так чиї ж врешті журналісти видання «Свої»? Давайте з'ясовувати. Бажаю здоров'я, мої любі глядачі! У минулому відео ми з вами говорили про криворізькі ЗМІ та про те, кому вони належать.
Или у вас нет вопросов?
Повторюсь, більшість найпопулярніших ЗМІ Кривого Рогу працюють на Сашка Гнилькула за гроші із нашого бюджету. А ті, які ще не працюють на мафіозний клан мародерів, скоро будуть на них працювати. Ну або матимуть серйозні проблеми. Які проблеми? Наведу приклад з історії видання «Перший Криворізький», де я працював кілька років журналістом-розслідувачем. Власник «Першого Криворізького» досить довгий час був максимально опозиційно налаштований до гнилькулів, тож дозволяв мені писати правду про їхню корупцію та мародерство скільки завгодно. Через деякий час гнилькули запропонували гроші, щоб купити повністю весь інформаційний портал. Але запропонували дуже мало. Власник хотів два мільйони доларів, а йому запропонували усього-навсього триста тисяч. Тож він відмовився, і після цього почались в його житті різні неприємності.
Кастетами, трубами избили.
Спочатку гнилькули спробували віджати торгову марку, зареєструвавши аналогічну, і через суд хотіли забрати оригінал. Потім намагались віджати інший бізнес у власника «Першого Криворізького». А потім я звільнився і не знаю, чим врешті все закінчилось. Але сайт все ще працює, хоча вже не так відверто опозиційно, як раніше. Можливо, їм не вистачає крутого журналіста-розслідувача, але я не хочу з ними знову працювати.
А ты смотри, орел какой.
Я це вам розповідаю для того, щоб ви зрозуміли методи, які використовують гнилькули. Спочатку намагаються підкупити, а потім поламати у доступний спосіб. Але ми ж з вами тут зібрались, щоб обговорити інше видання, чи не так?
Да.
То навіщо нам «Перший Криворізький»? Давайте врешті про своїх поговоримо. Хоча, які вони нам свої? Перш ніж почнемо, дякую усім, хто підтримує випуски відео на цьому каналі. За минуле відео сумарно ми зібрали тисячу чотириста сімдесят дев'ять гривень і сімдесят копійок донатів. Це дуже важливо для мене, адже таким чином я відчуваю, що роблю правильні речі і люди це підтримують. А ще, звісно, ваші донати дозволяють мені триматись на плаву та у доступний спосіб відкривати нашим людям очі на істину про мародерів. Звісно, боротись проти медійної машини гнилькулів дуже важко, адже в них є мільярди гривень, за які вони купують журналістів, щоб дурити нас. В мене є тисяча чотириста сімдесят дев'ять гривень і сімдесят копійок, на які я куплю собі їжу, а не журналістів і не рекламу. І потрохи відкладаю на один проект, який хочу найближчим часом реалізувати. Що це за проект? Якщо вам цікаво, приходьте у п'ятницю о восьмій вечора на цей канал, де я буду у прямому ефірі відповідати на ваші запитання. Також, якщо у когось будуть запитання щодо цього відео чи інших ЗМІ, про які вам цікаво, у прямому ефірі я спробую на все відповісти. А зараз давайте вже про чужих нам своїх поговоримо.
Давайте.
Насправді, хоча Олексій Таймурзін зі мною не погодиться, це була наша спільна ідея створення повністю незалежного та опозиційного ЗМІ. Ми працювали над цим разом, але не могли бути рівноправними творцями, бо окрім ідеї, інших інструментів в мене не було. Я маю на увазі грошей, щоб п'ятдесят на п'ятдесят бути співавтором.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році мені зателефонував невідомий чоловік, який представився Олексієм та запропонував зустрітись. У той момент я вже вів свій блог, де розповідав про гнилькулів правду. Тому дуже обережно до цього дзвінка поставився і на зустріч пішов підготовленим, взявши із собою друга у якості свідка. Олексій тоді відразу повідомив, що ненавидить гнилькулів та хоче з ними боротись і готовий мені з цим допомагати, навіть, можливо, фінансово. Врешті, майже так все і сталося. Я запропонував Таймурзіну, щоб ми записали з ним інтерв'ю, де він розповість про себе суспільству.
Сейчас, один момент.
То есть ты никогда не поддерживал Зеленского?
Нет, это первый вопрос.
Тебе приходилось когда-нибудь в своей жизни давать взятки?
Но был один момент.
Тебе сожгли автомобиль?
Был, да, такой момент.
Але на той момент в мене бракувало техніки для зйомки інтерв'ю, там треба кілька камер, мікрофони. Тож Олексій задонатив мені грошей, і я придбав ще одну вживану камеру, світло та мікрофон. Окремо Олексій мені для роботи придбав комп'ютер, щоб я монтував відео, але мені було зручніше працювати на моєму старенькому ноуті, тож iMac я повернув Олексію, і він використав його для роботи в ЗМІ. На фоні у цих всіх записів інтерв'ю ми з Олексієм все більше і більше спілкувались, тож почали товаришувати. Але скажу відразу, я в його справи не ліз, він не ліз у мої, тому я мало що знаю про його бізнес та те, звідкиля в нього гроші.
пять миллионов.
Він розповідав, що займався бізнесом, відправляв людей офіційно працювати до Європи та США. Ця інформація підтверджується державними реєстрами. Також була ліцензія. Окрім того, Олексій займався криптою та показував мені, як це робити. Але, скажу відверто, я від цього дуже далекий і навіть не намагався розбиратись. Він заробляє, він молодець, тому, власне, які питання? Коли прийшов час виборів у парламент у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Таймурзін не планував балотуватись, бо не мав ані спонсорів, ані покровителів, але ми з ним вирішили, що це чудова можливість заявити про себе. Тож він взяв в них участь, але не пройшов. Після чого я сказав йому, що це чудова можливість почати свою медіадіяльність у Кривому Розі та намагатися змінювати місто на краще, висвітлюючи ганебні вчинки мародерів та корупціонерів. Спочатку Олексій не хотів цим займатися, але через деякий час передумав та повідомив мені, що вже замовив розробку сайту та запитував про поради на різних етапах створення ЗМІ. Ми товаришували і товаришуємо, тому дуже багато обговорювали тему створення ЗМІ. Зачасту в нас були різні погляди та підходи до цього процесу. Але все ж таки він це зробив. Я вважаю, і він зі мною погодиться, що я також допоміг йому у створенні своїх. Хоча, звісно, усю роботу він виконував сам. Я лише іноді, коли мене запитували, давав поради. Як Таймурзін створив своїх? Олексій знайшов кваліфікованих співробітників, які не хотіли працювати на куплений гнилькулами перший міський.
Потому что помнят.
Тож вони залюбки пішли в нове медіа, яке Таймурзін зробив так, як бачив його та вважав за правильне. І давайте з вами погодимось, дивлячись на ті результати по кількості підписників та переглядів, які мали свої, в Олексія досить непогано вийшло зробити цікаве та якісне медіа, яке подобалось великій кількості мешканців Кривого Рогу. Хоча, звісно, ще раз повішу собі медальку. Ми з ним увесь час були на зв'язку, я постійно надавав поради, як зробити краще. Ті підписники, які зі мною вже давно, пам'ятають, як на перших порах я допомагав з рекламою як самому Олексію, так і його ЗМІ на своїх ресурсах.
Потім, коли він почав набирати оберти, моя реклама йому була не потрібна, бо він став самостійним. Тому, власне, більше я його й не рекламував. Але й конкурентом його не вважаю, бо врешті ми маємо спільний погляд на те, що Кривий Ріг мусить звільнитись від мафіозного клану гнилькулів.
Вот это правда.
Інші обставини зараз геть не важливі, але менше з тим. От я вам розповів, як створювались свої. Друга частина – робочий процес інформагентства. Звісно, будь-яке нове медіа має заявити про себе, тож на шпальтах видання активно з'являлись чудові матеріали з розслідуванням корупції різних гнилькулячих негідників. Було досить багато викриттів корупції та роботи з людьми на вулиці, щоб поширити впізнаваність медіа. Ми з вами мали змогу бачити купу різних розслідувань про купу різних негідників та мародерів. Але чомусь дуже рідко це мало якийсь вплив на реальність. Я маю на увазі, що іноді після публікації відео ситуація змінювалась на краще, але частіше відповідальні особи ігнорували усі факти та продовжували свою корупційну діяльність, ні на що не зважаючи.
И мне все равно.
Як ви думаєте, чому? Пишіть свої здогадки у коментарі, а я свою версію озвучу у прямому ефірі у п'ятницю о восьмій вечора. Не забудьте прийти. На початку цього року до Кривого Рогу приїхала група полісменів, які влаштували обшуки у представників злочинного світу. І так співпало, що з обшуками прийшли й до Олексія Таймурзіна. Знаєте, чому прийшли до Олексія? Як з'ясувалось, серед керівників тих правоохоронців був кум соратника Гнилькула, тобто кум Гальченко, який, зі слів адвоката Таймурзіна, попросив вписати адресу Олексія у список по невідкладним обшукам, щоб примазати його до діяльності організованих злочинців. Суд не видавав ордер на обшуки, навіть не знав про існування Таймурзіна, але його ім'я туди хтось вписав вже перед початком обшука, і лише після обшуку було звернення до суду, щоб легалізувати ці слідчі дії. Коли ж квартиру Олексія обшукували, їх цікавило лише його медійна діяльність. Тож, як результат, в нього вилучили техніку, на якій він виконував свою журналістську діяльність. Я в це можу повірити, адже сам був жертвою схожої ситуації, коли мене вписали у кримінальну справу про розповсюдження наркотиків. Уявляєте собі, мені хотіли пришити, що я торгую амфетаміном на вулиці. Хоча я той амфетамін не те, що в руках не тримав, я його в очі не бачив. Ну хіба що на фото. Але тут я маю сказати відверто зі щирою вдячністю, що завдяки Олексію ми змогли відстояти правду та в рамках закону закрити повністю сфабриковану проти мене справу. Олексій, якщо ти дивишся це відео, ще раз дякую тобі за допомогу.
Спасибо.
Звісно, щоб мати змогу в усьому розібратись та не допомагати корупціонерам виграти цю війну, Олексій вирішив тимчасово виїхати з Кривого Рогу. Разом з тим він прийняв рішення продати бізнес. Адже які були перспективи на той момент? От уявіть собі, на людину шиють справу через те, що людина викриває корупціонерів та має власне ЗМІ, яке також викриває корупціонерів. Що буде з людиною, невідомо, а от те, що ЗМІ будуть знищувати, це ж очевидний факт.
Да.
Тож, я так думаю, щоб не втрачати витрачені на ЗМІ кошти та сили, та щоб воно продовжувало існувати, Олексій вирішив його продати. Але тут треба акцентувати, що по суті була продана лише назва, а от майже усі журналісти звільнили зі своїх та перейшли працювати в інше ЗМІ. Замість тих, хто раніше там проводив розслідування та викривав корупцію гнилькулів, на роботу взяли працівників з Рудани та Першого міського. Оце так співпадіння, не знаходите? Покупцем своїх стала пані адвокат Анна Кіщак. Її офіс знаходиться за адресою вулиця Леоніда Бородича, будинок вісім, офіс двісті шість. У сусідньому приміщенні, офіс двісті три, розташоване ТОВ «Феміда КР», колишнього люстрованого криворізького прокурора Сергія Давидова та екс-депутата Центрального міського району від партії «Укроп» Олександра Третяченка. На пані Кіщак, окрім ЗМІ, записано ще велика купа різних підприємств. Я суб'єктивно вважаю, що пані Кіщак просто номінальний власник, на якого записують активи, щоб приховати справжнього власника.
Здравствуйте.
А хто ж справжній власник, запитаєте ви? А я вам нічого не відповім. Але прикріплю у описі під цим відео розслідування пані Юлії Ковальчук, де усе детально розписано. Ви прочитаєте розслідування і самі все зрозумієте.
Наши люди мудрые.
А якщо не зрозумієте, приходьте у п'ятницю о восьмій вечора у прямий ефір, де ми зможемо з вами це обговорити. У самому кінці цього відео я хочу просто у вигляді натяку вам нагадати про два моменти, які пов'язані із придбанням гнилькулами телеканалу «Перший міський», який раніше належав Костянтину Усову. На Першому міському активно топили проти гнилькулів і його холуїв, яких Гнилькул фінансував, але вони видавали, що вони в опозицію до гнилькулів, для того, щоб надурити людей і відтягнути голоси на виборах. Після того, як Усов програв вибори і вирішив поїхати мародерити до Києва, він продав Перший міський гнилькулам, і там критика в бік цих самих гнилькулів почала мало-помалу зменшуватись та скотилась до нуля. І зараз гнилькулів в ефірах Першого міського виставляють як героїв. Тобто не відразу в один день зникла критика і почали хвалити перевзутих рашистів, а поступово. Зараз схожу ситуацію ми спостерігаємо на шпальтах своїх. Там все рідше взагалі про них згадують. Але коли згадують, то без негативу, майже нейтрально. А згодом, готовий битись об заклад, там будуть нам розповідати, як Саша Гнилькул шапочкою збивав шахеди над містом і врятував усіх нас від окупації. Це лише питання часу, на мою думку. Але ми з вами знаємо, що історія має тенденцію повторюватись. І те, що зараз відбувається зі своїми, вже відбувалось із телеканалом «Перший міський». Різниця в незначних деталях, але суть я бачу однакову. Думаю, це все, що я зараз можу вам розповісти. Можливо, колись матиму змогу розказати більше деталей та подробиць, оприлюднити записи та шокувати вас ще більше. Але зараз точно не на часі. Якщо у вас залишились ще якісь запитання чи щось було незрозуміло, ще раз нагадую, що у п'ятницю о двадцятій нуль нуль я планую запустити пряму трансляцію на своєму YouTube-каналі, де ви зможете поставити свої запитання, на які я спробую надати відповідь. На цьому поки що все. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати. Також дуже прошу підтримати цей канал фінансово, адже, як ви самі бачите, правди в Кривому Розі дуже мало, а без вашої підтримки її стане ще менше. Номери карток для підтримки цього каналу у описі під цим відео.
Дякую. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А гнилькуляку на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково повинно подобатись.